Друзі, всім привіт! Я сьогодні виїхав на рибалку. Рибалити буду на річці Стир. У нас вона дуже обривиста, тому я шукав довго місце. А тут знайшов от таку непоганий такий бережок, до води можу підійти. Правда, тут якраз пряме русло і течія просто скажена. Ну, як завжди, в Стирю скажена течія. Взяв кормушки 120 грам, надію, що спасе. Але подивіться, в яких я дебрях. Я реально сюди, довго їхав. У мене трава була. Трава була вище капоту. Я сюди пробирався. Ну, але тут хтось місце собі має. Бачу, нагажено. Надіюсь, він не обідеться, що я сьогодні в нього це місце на нічку заберу. Да, до речі, я на ніч приїхав. Так, першим ділом перекус, тому що поки збирався, то навіть не поїв за сьогодні. А вже майже 4-та година. От так от. А погоду я вибрав для рибалки шикарно. Ви чуєте, який вітер, бачите, які хмари. Ну, буде дощ, по-любому буде дощ. Ну, нічого. Так. Камеру я нацепив. Можна займатися. Так, першим ділом поставимо мангальчик. Я взяв з собою дрова, щоб швидше було. Але бачу, і тут накидано. Буду жарити курочку на вогні. Буду прямо тут біля берега. Десь ми тут станемо. Де ми його? Ну, десь отут ми його і поставимо. Навіть сонечко показалось. Так, мангальчик я встановив. Буду розпалювати.
Да, берестою розпалювати одне задоволення. Ну а поки вогонь буде розгорятись, я швиденько пройдусь маркерним грузиком, побачу, що тут робиться на дні. Жесть. Навіть маркерний грузик 60-грамовий суне по дну. Дно вроді як тверде. Да, судячи по тому, що маркерний груз 60-грамовий спокійно зносить, це буде весела рибалка. Ну, 120-ка кормушка. У мене на неї надії. Зараз я пробую зразу саму кормушку запулити. Побачимо, буде її зносити чи ні. Ще удочка би витримала ту кормушку. Я то фідера розкладу потім. Так. Дивимося. І понесло. Бачите, як несе. Ось вам стир. Коротше, замішую корм. Будемо по ходу розбиратися, що робити. Так, корм у мене буде сьогодні шоколад. Ну, тут ще трішки коноплі осталось. Її також туди сипанем. Солодкий запах. Класно пахне. Ну що, будемо робити перше закидання.
Поки що на цю куритяку закидаю. Там буде видно, що воно і як буде. Фідера пізніше розкладу, бо зараз першочергово це поїсти. По-перше, поки дощ не вальнув, а по-друге, що я просто хочу їсти. Так. Що, під кущ туди пробуємо? Є. Друзі, покльовка є. Є перша покльовка, недовго я чекав, аби не в зацепі. З такою кормушкою, зрозуміло, я не відчуваю, є там риба чи ні. Немає риби. А ні, є риба. Густіра, перша густіра, клас. От за нею я сюди і приїхав. На тараньку хочу. І супер, друзі, клас. Все, розкладаю садок. Я вам скажу, що тут, як для стира, просто шикарний підхід до води. Є, першу оформили. Чувствую, я сьогодні вудку ту зламаю. Опа. Так. А де я дзвоника дів? Так. У нас курочка сьогодні. Знову ці скоти, блін, свої ракети запускають. І вже, бля, судороги худоби, яка вже вздихає. Вже не знає, що робити, просто стріляють і все. Зараз, народ, буде дощ. По-любому буде дощ. То вже не пройде. Але хмара коротка, за нею видно, як просвічується вже. І йде вона швидко. Так що, може, посижу в машині трошки і все. Але файно, я вам скажу. Просто, навіть якщо без рибалки, просто відпочину. Друзі, дивіться, а хмара то майже мене минула. Ну ще чуть-чуть, давай, останній ривочок.
Не хочу так речі зараз збирати. Дуже мені цікаво, чи об'їло опариша. Але не можу відійти від мангалу, бо сильний жар. Згорить мені курка. Друзі, пройшла хмара. Я думаю, вона сьогодні не остання, але тут мене пронесло. Ні, не відчуваю риби. Є чи нема? Немає. А ні. <laughs> Є. Ось. Терористи. Ого. Чули цей звук? Як я й говорив, я сьогодні цю вудочку поламаю. Зараза. Дивіться, яка класна вудка. <laughs> О, тепер вона в неї тест став більший. Так, ну все, моя курка все, я і так її трохи, може, навіть пережарив. Ох, друзі, цілий день я не їв. Зараз майже 6 година. О, покльовка, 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 це точно покльовка. Не дасть мені перекусити риба. А це у нас вже верховодка. Що верховодка? Не повезло тобі, верховодка. Ти була близько. Так, не буду перезакидати, спочатку поїм. Так, друзі, всім смачного нарешті. І, до речі, хто не поставив лайк, зараз саме час поставити. Ви гляньте, яка природа.
Обожнюю рибалку на стирю. Але одна в ньому проблема — це його течія. З нею боротись так важко. Дуже велика течія в неї. То вже вітрюган почався, капець. Так, дивіться, друзі, все-таки буду розкладати тільки один фідер. Цей у мене фідер, той що коротший, він має тест 120 грам, в принципі, ще якби ним я покидаю, но той другий мій фідер, у нього тест до 90, я щось якось, знаєте, не буду я ризикувати. Просто обичну болонську розкладу свою другу, в мене там є крепша. І буду ловити на них дві. Ну, ця коротяку теж може закинути, на якийсь просто на донку. Бачимо. Да, просто нестерпний вітер. Просто нестерпний. Так, є дві вудки. Третю зараз закину просто доночку сюди під себе. Друзі, відразу покльовка. Відразу покльовка. Тільки виключив, тільки що вам камеру і зразу ж вдарило. Така як впевненіша. Ай там трави. Там трави, друзі. Багато трави. Риба є. Верховодка. Але там багато трави. А в мене, друзі, от що є. Таранючка. Самі знаєте з чим. Якби можна себе трохи побалувати. Ах, я ж приїхав на відпочинок. Так, компот ховаємо, він ж, мабуть, теплий. О, нормально. Бачите, і риба все одно клює. Ха. Друзі, укрупняємося.
А я ж то, друзі, сьогодні на рибалку по-серйозному. Опана. Треба буде закормитись. Я просто чого зразу не закормився, мені ще треба було поняти, як я буду ловити вночі. В принципі, ці дві ближні тонкі, напевно, так і залишаться. З фідером ще не знаю, що робити. Бо цей дальній закид збирає дуже багато мусора і там мені фідера просто поламає. Тим більше вночі залишати. Так що я не знаю на що цього. Да і не докину я туди горох. Видиш, не докину. Ну да, поганенько. Щось будемо думати. Так, а в нас тут і сидить дрібнота. Геть дрібнота. Що ти в нас таке? Верховодка. Так, ну тут можна прикормити. Вітер пропав, так тихо стало. Аби це не було затишшя перед бурею. <laughs> Так. На горох було два таких хороших удара. Перезакину, передивлюсь його. Ну те, що на горох відзивається, хороша штука. Слухайте, в мене таке враження, що там риба є. Да, там була риба. Прикиньте, там була риба. Хороша риба була. Ех, капець. Там була непогана риба. Добре. Так, все, вирішено. Буду на невеликій дистанції ловити. Тут зразу.
Я зараз собі зможу там все закормити горохом. Буду так недалеко. Все під боком. Де не зацепляється. Далеко вудки не втічуть. Зараз я горохом ще цю точку закормлю і, в принципі, нормально. Так і буду ловити вночі. Вже як буде, так буде. Бо не вглежу. Десь буде яка патика пливти, поламаю собі фідера. Народ, ви погляньте, що в мене ще є тут. Ага. Да, друзі. Пішов перезакидати фідера. Почав виймати, а там риба. <clears throat> Риба хороша. Риба прям з тих, що вже під кілограм. Їй, звісно, ніякого труда не було, вона диньк і поводок обірвала мені. Але це була крупна риба. От бляха-муха. А я фракціон не настроїв. Тепер то я настроїв. Це, бляха, оці кормушки такі важкі, ну з ними просто нереально побачити покльовку нормально. Ладно, перев'яжуємося. Цій удочці покльовка. О, нарешті. Показалась риба. Ось така вже густерка. Вже крупніша. Самий крупняк сьогодні. Ставимо світлячки. Вже ніч. Щось тут якісь піддергунчики були. Опа. Є. Дрібна густера. Колись я їздив на Стир, трохи в інше місце, там була дуже велика глибина. Ну там і зараз є. От там я густеру ловив. Ну я за одну рибалку міг наловити штук 20. І таких, знаєте, ну по грам, напевно, 200.
А потім наші очисні луцькі просто вбили річку в тому районі. Даже не пробують очищати, просто все скидають туди. Річка мертва, мабуть, не знаю. Ну, від того місця за течією вона мертва десь на кілометрів 20, нема що туди їздити навіть. Приходиться їхати далеко, якщо по тій стороні. І саме прикол, що <laughs> і я у цей момент згадував, коли нам сказали, що ми ж типа дофіга екологічні маємо бути. Тепер целофанові пакети в супермаркетах будуть платні, а потім взагалі пропадуть. Це ж екологія. А як насрати, в цілу річку засрати, то все одно. От така от реальність. Ось така от мілка густера. Доброго ранку всім. 8 ранку. Сидів до 2, нічого цікавого не було. Кілька густерок вистрілило і все. Ці закидав на горох вночі, його не об'їло. Цю закидав на пучок черв'ячків, то тільки що, як підійшов, була тут риба, сіпало, але десь вона була за зацепі, я навіть не зміг відірвати з місця її, щоб не обірвати поводок. Так що рибу не вдалося вийняти. Зараз ці вже я перезакинув на опариш з прикормочкою. А цю зараз я перев'язую також тут далі. І будемо кип'ятити воду на каву. Вирішив і на цю вудку кормушку надіти. Я ще ловити недовго буду. Може, більше наловимо. Так. Чайник. Хай кип'ятиться.
Все нормально. Все по плану. Трофеї. Чайничок мій закипів. Опа. Хай холоне. Будемо їздити шукати ще інші місця. Місць тут, звісно. Аби машина доїжджала. О! Так, ну не дасть поїсти. Ось така густерка. Від ранішнього кльова я очікував більшого. Буду я збиратися потроху вже. Бачу, діла не буде. Зараз вудки перезакину всі. Буду вже складати мангал. Напевно, якась верховодка. Якщо взагалі там щось є. Є. І не верховодка. Густерка. Ну так яро вже аж. Може сидить? Сидить. Трішки крупніша.
Ви бачили цю покльовку дичайшу? Офігеть, це було на горох. Оце покльовка була. Таке враження, що це головень був. Що ж то такою покльовкою не підсіктись. От вам і горох. Ну, буду я вже закінчувати рибалку. Зараз дістанемо садок, щоб він сушився, заодно побачимо, що ми там насмикали. Коти будуть раді. Ну що, друзі, я вже зібрався, буду рухати додому. Після себе поприбирав. По рибалці, ну що, без риби не їдемо, як для розвідки зійде. Ще будемо їздити, на Стир будемо їздити. Треба було раніше мені почати насідати на горох, а не в кінці рибалки. Може, була б якась крупніша риба. Ну, то таке. А вам, як завжди, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. І пока!